Більшість з нас знають Віталія Тихоновича, він колись був нашим пастором. От, мені хрещення преподавав. І одного разу, я пам'ятаю, як на Пасху він розказував в Вінницькій великій церкві на Максимовича, каже, вийшла один чоловік на коридорі простояв все зібрання, а потім, каже, я його питав, а чого ти стоїш на коридорі? А що там, каже, проповідують кожен раз то саме. Я то все вже знаю. Але євангельські події, вони проповідуються завжди, кожен раз, кожен раз, і щось з якоїсь нової грані відкривається нам. Христос відкриває щось нове, з якоїсь з одної, другої грані. А також, каже, вийшла тоді ж саме одна молода дівчина каже, Боже, каже, як ужасно написано Євангеліє. Віталій Тихонович каже, а чого так ти так кажеш? Бо то два рази півень кукурікав, то три рази півень кукурікав, то жінки прийшли першими, то Марія прийшла першою. А Віталій Тихонович каже, а я їй відповідаю, не ужасно, а прекрасно написано Євангеліє. Воно з різних сторін описує ці події. З різних сторін, так, наприклад, як взяти чотирьох незрячих людей, скажімо, підвести до слона, якого вони ніколи в житті не бачили, і дати помацати кожну частину. Одному хвостика помацати дати, одному вухо, одному хобота, а одному пузо слоняче. І хай розкаже, який слон. І вони будуть сперечатися, що ні, та не такий слон. Так і Євангеліє з різних сторін бачили люди і розказували ці події, вони зафіксовані. Якщо це все зібрати докупи, то ми побачимо, як 4D євангельські події. З чотирьох різних позицій, з чотирьох різних місць. І тому ми його кожен раз і згадуємо, щоб, по-перше, щоб не забути, а по-друге, щоб краще зрозуміти, краще поняти все, що відбувалося тоді багато років до нашого сьогоднішнього життя. Сьогодні ми згадаємо одну із євангельських подій, одну із подій, яка сталася під час Воскресіння Ісуса Христа. Ну, коли Ісуса Христа було розп'ято, коли Він вже, написано, спустив дух, сказав, звершилося, спустив дух і помер. Сказав слова: Боже, в руки Твої віддаю дух мій. Підійшов до Пилата Йосип з Аримафеї, випросив тіло, його, щоб похоронити, а недалеко від того місця, де був розп'ятий Ісус Христос, в печері була видовбана могила. Йосип, можливо, для себе готовив. Там була могила видовбана. От. І туди він зі своїм товаришем, який теж був тайний учень Ісуса Христа, Никодимом, занесли і похоронили. Багато жінок стояло і дивилися. От. Тому неправда, хто говорить, що коли жінки вже прийшли, то вони помилилися гробницю, і там рядом ще одна була, і вони не в ту попали. Ну це, скажімо, пішли ви зараз на кладбище в своєму рідному селі, там, де ви народилися, і пішли до своєї покійної мами чи тата, і не туди попали. Як це так можна бути? Ну це ж ваше місце, рідне місце, де ви народились, де там ходили не раз. І тим більше прийшли, щоб подивитися, як хоронять Ісуса Христа, і помилилися. Ну це явна неправда. Вони прийшли куди треба, і все було так, як описано в Євангелії. І от далі будемо читати з Євангелія від Іоанна, 20 розділ, з першого вірша. Першого ж дня тижня прийшла до гробниці Марія Магдалина вранці. Перший день тижня – це неділя. Марія Магдалина вранці, як ще було темно, і бачить, що камінь відвалений від гробниці. Тож біжить і приходить до Симона Петра і до другого учня, котрого Ісус любив, і каже їм: взяли Господа з гробниці і не знаю, де поклали його. Коли жінки, і разом з ними була Марія, прийшли, там в іншому Євангелії описано, як вони йшли і роздумали, хто нам відвалить того каменя, бо він був тяжкий камінь, вони не знали, як його відвалити. От. В інших Євангеліях описано, як там грім з неба, і камінь відхилився, ангели були, воїни попадали, поналякувалися. Описані ці події. І от, коли прийшли жінки, бачать, гробниця пуста, Марія дивиться, тіла Ісуса Христа немає. Що вона зразу має подумати? Вона зразу подумала, що вкрали. Вкрали, щоб надглумитися. Звідки ми це бачимо? Там пізніше, там по Євангелії ми з вами будемо читати, вона, коли вже Христос з'явився, вона каже, віддайте, я думала, що це садівник, віддайте, я покладу його назад. Вона явно, що вона хотіла знайти тіло, а його нема. А нема тіла. І вона в такому Відчаї біжить, куди їй бігти? До учнів біжить бігом. Біжить до учнів і каже, що нема, в гробі нема Ісуса Христа. Вони як нема? Ну, вона, видно, їм так розказала свої позиції, вони поналякувалися теж, що вкрали чи що. І, бо слова, взяли Господа з гробниці і не знають, де поклали його. Взяли. Взяли Господа з гробниці, не знають, де поклали його. Тобто, хтось вкрав. Читаємо далі. Негайно вийшов Петро і другий учень та пішов до гробниці. Вони бігли обидва разом, але другий учень біг швидше за Петра і прибіг першим до гробниці. І, нахилившись, бачить, лежить полотно, але не війшов. Тоді Симон Петро приходить слідом за ним і, війшовши в гробницю, бачить, що лежить полотно, і хустина, яка була на голові його, лежить згорнена не з полотном, а осторонь, в іншому місці. Тоді війшов і другий учень, котрий перший прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Це місце, яке ми зачитали, якраз про цих двох учнів. Один з них Петро, які зразу побігли до гробниці. Один Петро, а один Іоанн, який написав це Євангеліє. От, і вони прибігли, і Іван був молодший, він прибіг першим, але побоявся зайти. Це таке гробниця. Але зайшов, ми читаємо, першим зайшов Петро. Потім вже тихесенько Іван зайшов, і побачили, що лежить, так якби Христос лежав, і ніби тіло його випарувалося. Таку ситуацію вони побачили. І ми читали з вами, що Іоанн побачив і увірував. Що він увірував? Увірував в те, що Христос справді воскрес якимось чином. Увірував. Але він побачив і увірував. Библия пише, блаженні, хто не бачить і увірує. Хто не бачив, а послухав, почув і повірив справді, що то Христос воскрес. От. А далі учні повернулися до себе. А Марія, це з 11 вірша, а Марія стояла біля гробниці і плакала. І плачучи, вона нахилилась в гробницю і бачить двох ангелів у білій одежі, які сиділи один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове.
І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус. Ісус питав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Писано зустріч Ісуса після Воскресіння з першою людиною. Ця людина була Марія. Марія, з якої Христос вигнав сім бісів, та Марія, яка йому служила чистим серцем. Вона без ніякої користі ходила за ним, допомагала йому, любила його, дуже-дуже цінувала ним. Це та Марія, яка була біля гробу, стояла і плакала, коли Ісуса Христа розпинали. Це та, яка стояла коло могили, коли її туди клали. І це та, яка першою прийшла, щоб зі всіма жінками, щоб виконати там якусь службу, помастити його ароматами тіло його, мертве вже. І вона шукала це тіло, шукала тіло, очі були заплакані, вона навіть ангелів не пізнала. Ангели сиділи, з нею говорили ангели, вона навіть не поняла, що ангели. Тому що якби вона зрозуміла явно, що то ангел, була б інша реакція. Завжди люди при вигляді ангелів лякалися, налякувалися. Далі обернулася, вона Ісуса не побачила. Ну, хтось каже, що вона не побачила його через сльози, бо в неї були, залили очі. Але якщо не побачила через сльози, то голос. Проходять роки, і голос нас лишається, голос не міняється. Я був якось 30 років було, як ми школу закінчили на зустрічі, чи 25, ну багато років вже, на зустрічі з однокласниками. І одного я не пізнав. От не пізнав, хто це. Дивлюсь, дивлюсь, може, думаю, це чийсь чоловік, ну, однокласниці чоловік, чи хто. Бо хтось з чоловіками був, хтось з жінками. Але поки він не заговорив. Тільки він заговорив, я зразу пізнав, що то Василь. Зразу. От. І так само тут, якби Христос заговорив, Марія б його пізнала. Але він заговорив, і вона не пізнала, тому що в нього було інше тіло, і він мав такі можливості тіло перемінювати. Далі, пам'ятаєте, коли читали ми Біблію з вами, і не раз слухали про Емаус, як йшло два учні, Христос перед ними явився, вони теж його не пізнали, він говорив до них, вони його не пізнали, поки він не відкрився. Ну, було таке досконале тіло, унікальне, яке через стіни могло проходити. От сиділи учні, закрилися, бояться, налякані. Він раз і явився перед ними. Вони і думають, привид, навірно. Він, та ні, каже, трогайте.
Чоловік. Плоть, це плоть. Така інше тіло. Я не привид. Інше тіло, тіло досконале було. Досконале тіло. От такі тіла будуть дані нам. Библия пише, що в вічності отримаєте тіла Христові, такі досконалі. В просторі зможемо переміщатися дуже швидко. Пам'ять буде дуже хороша, будемо все розуміти, все пам'ятати, все знати будемо. От. Зовсім інші відчуття будуть. От таке тіло унікальне було у Ісуса Христа. Унікальне тіло. Через це Марія його не пізнала. Можливо, він не хотів, щоб вона зразу його пізнала і від радості, щоб може стрес бути, чи навіть серце може бути не витримати такої величезної радості. Вона шукала мертвого тіла, а тут раз і живий Христос. Живий. Ну, почитаємо далі. Ісус же сказав їй: Маріє, о, з таким голосом, щоб вона зрозуміла. Змінився голос, Маріє. А вона обернулась і сказала йому: Равуні, тобто учителю. Ісус говорить їй: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм, я йду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Марія поняла, Христос живий, величезна радість, плакала, сум, замість мертвого тіла бачила живого Христа. Живого. Бігом хотіла його обняти і вже ніколи не відпускати. Але Христос стримує її, каже, не доторкайся до мене. Ну, хтось каже, там на 40-й день, на 9-й не можна торкатися. Різні версії є з цього приводу. Але Христос розумів відчуття Марії, вона їй було бажання його схватити і вже нікуди не відпускати, щоб завжди бути з ним. Але Він їй говорить: почекай, ще не час. Дух Святий прийде і тоді все вам розкаже, що треба. А мені треба піти до Отця. А зараз твоє основне твоє завдання твоє, я тобі даю таке доручення. Бігом біжи до братів і розкажи їм, що ти бачила. Це основне завдання. Розкажи, що Христос воскрес, і могила його пуста. Могила до цього часу, могила Ісуса Христа пуста. Пелени не знаю, де ділися, Библия нам не каже, але їх десь забрали, десь в якійсь церкві, може вони, може, стліли, а там щось придумають, що нібито вони настоящі пелени. Ну, не ясно. Библия мовчить про це, але то, що могила пуста, ми знаємо. Багато є різних вір на нас на планеті. Хтось вірив в Магомета, хтось в Будду, хтось в Кришну і так далі. Дуже багато. Але всі ці боги, вони мертві. Вони похоронені. Могила Будди є, він там. Могила Кришни є, він там. Магомед то взагалі чоловік. От. Його могила теж є.
Вони всі помирали. Христос наш теж вмер, але Він воскрес. Він єдиний має владу над життям і смертю. Він єдиний настоящий Бог. Він може сам воскрес і всіх може воскрешати. Бо Він є Бог, і для нього немає нічого неможливого. Це як доказ, пуста могила є підтвердження того, що Христос є настоящий Бог. От. Ну, а іншими словами, він їй хотів сказати: Марія, не утримуй мене, бо мені треба піти до Бога Отця. Бо якщо на 9-й день чи на 40-й там можна до Ісуса Христа торкатись, то Він являвся учням і каже: нате, торкайтеся, торкайтеся. Фома, вклади пальці в моє тіло. Він їм дозволяв торкатися, брав рибу їв перед ними. Тобто в одному місці він каже, торкайтеся, а до Марії сказав, не торкайся. Бо Марія, він знав, як Марія хоче його чіпитися за нього і не відпускати більше. От. Зверніть увагу, що він не явився, скажімо, Петрові першому, чи Іванові, чи навіть своєму Якову, своєму братові, чи Марії, мамі своїй. Він перший явився Марії Магдалині. Першим явився Марії Магдалині після свого Воскресіння. Бідній, нещасній жінці, яку тих 7 демонів мучили дуже довго. Але вона дуже-дуже щиро вірила в нього. Дуже-дуже. Тому він і явився. А так само, як він, народившись в яслях, бідних яслях, Йосип з Марією нічого такого не мали, багатства ніякого, не в величезних храмах народився. І бідні люди, пастухи його побачили вперше. Так само і тут. Марія бідна людина, але серця були розположені до того, щоб зустрітися з Богом. І останній вірш, Марія Магдалина, це 18-й, Марія Магдалина прийшла і сповістила учням, що вона бачила Господа і що Він сказав це їй. От. Марія в точності виконала то, що Він їй сказав. Вона ще й слухняна була, вона його любила, вона в нього вірила, вона йому служила, до останнього моменту скрізь за ним ходила, скрізь. І ще й вона була слухняна, виконала, він сказав, вона точно те виконала, що він сказав. Пішла до учнів і в точності все сказала, що нам говорить Господь. Ну, і це Марія є приклад для нас, щоб ми любили, вірили, були вірні йому. Ну і як приклад в тому, що ми маємо Розказувати про воскресшого Христа людям. Як сталося Воскресіння? Те, що вони не знають, що Воскресіння – це не яйця і Пасха, а це наш Господь, це є Пасха наша, каже Біблія. Він воскрес для нашого оправдання. І так подібно, як Він воскрес, ми колись воскреснемо. І буде такі, як в нього було тіла, ми получимо такі тіла. І це є наша надія. Христос наша надія і наше Воскресіння. Йому нехай буде слава. Помолимося.